Добрий день. Сіли рівно, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо час, бо знання чекають нас. Зараз у нас заняття з художньої літератури, і поговоримо ми про двох цікавих героїв. А хто ці герої? Відгадай. Його домівка – океан, зі спини в нього б'є фонтан. Хто це? Мікрофончик.
Кит.
Так, правильно, це кит. А чому ти вирішила, що це кит? Як ти здогадалась?
Тітя Бася.
Тому що в нього зі спини б'є фонтан, так?
Море.
А якого розміру кит?
Большой, огромный.
Найбільша морська тварина. Наступну загадку слухай. Панцир є, не черепаха. Дуже схожі вони з раком. Тільки панцир круглий і ходить він боком. Хто він? Підкажіть же нам.
Краб.
Так, це краб, правильно. А якого розміру краб?
Маленький.
Маленький, так. Кірусь, а як ти думаєш, чи міг би краб чимось допомогти китові? Як ти думаєш? Давай ми зараз, думаєш, що не міг?
Дневник.
Давай ми зараз дізнаємось, чи міг би краб допомогти китові. Я пропоную послухати казочку, яку написав Святослав Сахарний. Казка називається «Як краб кита з біди виручив». В казочці зустрінуться слова приплив і відплив. Що ж це таке? Відплив – це коли вода відступає від берега далеко-далеко, відливається далеко в океан. А вночі, коли місяць з'являється на небі, вода повертається на берег, і тоді, кажуть, приплив. І чим вище місяць, тим приплив буде сильніший.
Отже, слухаймо казку, як краб кита з біди виручив. Полює кит на риб'ячу дрібноту. Риб'яча дрібнота в океані хмарами ходить. Кит набіжить, свою пащу розкриє, воду крізь вуса процідить, цю дрібноту в глотку. Глотка ж у нього маленька. Рибка до берега, а кит за нею. Розбігся раз і вилетів на берег. Добре, що кит – це звір, а не риба. Без води не помре. Лежить на піску, мов чорна скеля, ні туди, ні сюди. Тяжко зітхає. Чекає тепер, коли вода прийде. Тут по берегу вовки голодні нишпорять. Чим би поживитись? Бачать, гора м'яса лежить, ледве ворушиться. Підбігли і думають, з якого ж боку починати їсти. Побачив це з-під води краб. Кінець киту, свій морський звір, треба кита виручати. Виліз краб на берег. Стійте, кричить вовкам, і я з вами. Кита на всіх вистачить. Ось дочекаємося всі і приймемося їсти. Вовки зупинились. Чого чекати? Як чого? Хіба не знаєте? Кита можна їсти тільки при місяці. Чим вище місяць, тим китятина смачніша. Здивувалися вовки, але сперечатись не стали. Краб живе в океані разом з китом, йому булькатому видніше. Розсілись на березі навколо кита, мордочку вгору задерли, кит лежить, зітхає. Аж ось із-за гори місяць виглянув і поповз угору по небу. Вовки сидять, на кита дивляться, не помічають, що в океані вода піднімається. З голоду зубами клацають, на краба поглядають. Чи не час нам за кита прийматись? Краб сидить собі, клешнями боки поглажує. Раптом відчувають вовки, що сидіти стало мокро.
Відбігли до гори, а з кита очей не спускають. Став місяць у вовків над головами, відчув кит під собою воду. Зітхнув, набрав повні груди повітря та як дасть хвостом. Бризки на всі боки, вовки всі врозтіч. Кит воду хвостом пінить, на вовків хвилю гонить, вовки на гору. Кит розвернувся головою в море, забурлив хвостищем і пішов, пішов, виплив на глибину, набрав повітря і пропав. Тільки його і бачили. А краб потихеньку, боком, боком, боком і за китом. Отямилися вовки, ні кита, ні краба. Довго на березі вовки сиділи, то вгору на місяць подивляться, то вниз на воду. Нічого не розуміють, народ сухопутний. Звідки їм знати, що на морі, океані відпливи бувають і припливи. І чим місяць вище, тим приплив сильніший. Ось така казка. Кірусь, вмикай мікрофончик. Скажи, будь ласка, чи сподобалась тобі ця казочка? Мікрофончик вмикай, Кірусь.
Так.
Так, а чим саме сподобалась? Кірочка, не виключай мікрофончик, ми ж зараз будемо спілкуватися по змісту прочитаного. Скажи, чим саме тобі сподобалась казочка?
Что тебе понравилось тобі?
Що найбільше тобі сподобалось?
Нет.
Краб.
Краб сподобався добре. А чим саме він тобі сподобався? Що він такого зробив, що він тобі сподобався?
Он под кита от волков.
Так, так, краб врятував кита, так. Про кого ж ця казочка?
Говори про
Про краба.
Про краба, ще про кого?
Кита.
Так, і ще? Вовки зустрічались нам, так? А чому це казочка, Кірусь?
Волк.
Що тут казкового?
Краб спас кита.
Ну, а що тут казкового? Чи вміють розмовляти насправді краби, вовки?
Ні.
Ні, не вміють, не вміють. Це є казкове, ні краб, ні вовки говорити не вміють. Як ми можемо охарактеризувати, який в цій казочці краб?
Смілий, чудовий.
Так, сміливий, розумний, так, хитрий. А з чого видно, що краб розумний?
Допоміг киту.
Так, так, він придумав, як врятувати кита, так? А які вовки, як ми можемо сказати, охарактеризувати їх? Які вони?
Неодобний.
Нерозумні, так, довірливі.
Голубий.
Можемо сказати, що вони довірливі, бо вони повірили крабу, так?
Да.
А чому кит вилетів на берег? Що трапилось? Що він робив?
Е, Гонявся до рибкою.
Так, він полював за рибкою, так, правильно. І він вилетів на берег, тому ми можемо сказати, що кит який? Необачний, так? Необережний. Так, він так розігнався, летів за рибкою, плив сильно, так, що він вилетів аж на берег. І е, в цей час стався відплив, тобто водичка відійшла, і кит опинився на березі. А що, на що він був е, схожий, коли лежав на піску?
Ну, ну куточок мят.
Це, так, на, е, на гору м'яса це він уже здавався вовкам. Так, вовки, коли на нього дивилися, вони бачили, що це як ніби гора м'яса. А коли, на що він був схожий, коли лежав на піску? Він був схожий на чорну скелю нібито, так? А, Кірусь, а чи вдалося китові врятуватись?
Так.
Так, вдалося, так. А коли ж саме йому вдалося?
Когда Да, приклад.
Коли?
Вода, вода плинула на берег, на берег.
Так, коли з'явився місяць на небі, так, і був приплив. Саме тоді кит розвернувся і зміг поплисти. А хто ж допоміг китові врятуватись?
Краб.
Так, це був краб. Адже він сказав, що кита треба їсти тільки при місяці. Чому він так сказав?
М.
Одразу воду їли. Чому сказати?
Э, э, Стоп. Китай пути.
Так, він так сказав, бо знав, що коли з'явиться місяць, буде приплив. А коли буде приплив, то кит зможе з легкістю поплисти і врятуватись від вовків. А вовки були дуже-дуже довірливі. Вони ж не знали, що бувають припливи і відпливи в морях, в океанах, так? І тому вони довірились крабу, бо думали, що краб теж живе у водичці і він краще знає. А краб просто придумав, що можна їсти м'ясо кита тільки коли з'явиться місяць. Хоча це було не так. Він сказав спеціально це, щоб обхитрити вовків, щоб дочекатися припливу і врятувати кита. Чи сподобався тобі вчинок краба?
Так.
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 Він хоч і маленький, але дуже-дуже сміливий і допоміг біді киту. Адже розмір людини чи тварини взагалі не має ніякого значення, якщо вона хоче комусь допомогти. А чи дізнався кит про те, що краб йому допоміг? Як?
Ні.
Ти думаєш, що не дізнався?
Ні.
Можливо, і не дізнався, так, адже він поплив далеко-далеко, так? А чи засмутився б від цього краб, якщо розумів, що, ну, якби він, чи засмутився краб від того, що кит не дізнається про те, що саме він допоміг йому?
Ні, краб не засмутився. Чому? Тому що він не чекав ніякої винагороди, ніякої вдячності від кита. Він це зробив, тому що вважав за потрібне, тому що він добрий, чуйний. І розумів, що кит потрапив в біду, і треба йому допомогти. Я сподіваюсь, що всі-всі дітки і дорослі теж завжди будуть допомагати тим, кому це буде необхідно. Завжди треба бути добрими і готовими прийти на допомогу, так як це зробив маленький краб. Цю казочку я пропоную переказати вдома своїм рідним. Я впевнена, що ти зможеш, Кірочка, це зробити, і впевнена, що твоя розповідь всім сподобається. Я дякую, Кірусь, тобі за роботу на занятті, за увагу. Ти молодчинка, уважно слухала казку і відповідала на всі-всі запитання. Я бажаю всього найкращого. До побачення!